Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут. одержимо нечистю, Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справу? Я Едворен. Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачування. І щось обов'язково станеться. Ад. Так. Що змінилося? Все не так, як було. Я вчаси на Святого духа. Духа. Ми Виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Подавіть Сила від Христи! Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.